Готуюся до чергового ТО автомобіля. Що планую зробити, що купив, все розповім. Значить, перше, заміна мастила в АКПП. 2 літра, 10 літрів взяв, залишиться на потім. Ось це допуски для Мерседеса. Можете дивитися. Ось таке Титан ATF 7134F E. Разом фільтр в коробку. Тут є ще штуцер один. Номер фільтра ось такий. І там ще штуцер є ось такий. Далі. Сталася халепа з термостатом. Спробую поміняти. Скоріше всього, що проблема, що підклинює той термостат, який я ставив по ВЕМу. Ось цей. Але тоді купив два, є ще по гейтсу, відповідно поміняю. Яка сталася халепа? Їхав, далека була відстань, трішки навантажив автомобіль і рідина пішла через бачок, тобто коли відкрутив, почала випирати. Потім ніби нормалізувалося, однак це ненормально і, скоріше всього, це проблема в самому термостаті, тому що перевіряв на наявність газів, в рідині їх немає, тому спробую поміняти термостат і подивлюсь, що буде далі. Заміна мастила в самому двигуні. Ось таке мастило Titan GT1 Flex 34 5W30. Ось допуск для Mercedes. 229, 51, 10 літрів, 8,5 приблизно піде. Фільтр ось такий масляний. І, відповідно, заміна двох подушок пневмопідвіски задньої вісі. Чому вирішив замінити? Що сталося? Значить, купив ось такого виробника Dunlop. Думаю, всі знають такого виробника. Ось номер можете подивитися. Гума якісна, досить нормальна, не смердить, як зазвичай дешева китайщина. Але як буде служити, подивимося. Що то сталося? Сталося халепа слідуюча. Прийшовши після всіх маніпуляцій, заміни колес, прийшов і ліва сторона була опущена.
Чому я прийшов до висновку, що саме подушка, розкажу вам, як вам перевірити на ваших автомобілях. Подушка ось такого формату, ви бачите, яка вона є. Що потрібно зробити, щоб глянути. Коли вона в такому вигляді стоїть максимально накачана, тобто якщо у неї навіть є якісь мікротріщини, вони витягуються, відповідно вони закриваються, тому що вона натягнута, вона стоїть повністю в такому піднятому стані. Але коли подушку опустити трішки, тобто в режимі спорт, наприклад, як даний автомобіль може бути, подушка просідає, вона зменшується і починає як така, знаєте, як випучується тут блінчиком таким. Відповідно, всі тріщини, які є, вони відкриваються. І таким чином можна перевірити, чи подушка спускає, чи ні. Тобто, опустіть ваш автомобіль на самий нижчий рівень, який може опустити ваш автомобіль, і залиште його. І поспостерігайте. Якщо ви прийдете і автомобіль опуститься, це проблема в подушці. Тільки в подушці і не в інших системах. Це досить легко перевіряється. Далі по комплектації. Що тут у нас? Мануальчик тільки як встановлювати, що робити. Далі штуцер. Зверху прокладка, розумію. І все. Значить, по ціні. Подушка виробник Dunlop 4700 гривень за штуку. Мастило повністю як для коробки, так і для двигуна разом 20 літрів вартувало мені 6300 гривень. Плюс фільтри, це 1600 гривень. Масляний в двигун і масляний в коробку з штуцером це 1600 гривень. І сам термостат в межах десь 1200 чи 1300 гривень, вже не пам'ятаю точно. Тому, якщо підбити підсумок, 1600, 1200 це 2800, 6300 це 9100 і плюс 9400 там, 9500. 18 600 гривень. Ось повністю такий комплект для того, плюс робота буде. Так що ось так. Продовжуємо помаленьку доводити автомобіль до ладу. Як поміняю, все розповім і покажу вам наглядно. Заміну зробили. Все. Залишки мастила.
Тепер подушки, щоб вам показати. Стояли ще оригінальні подушки, мерседесовські. І вони вже мали певну проблему. Ось тут знизу, бачите, вже почало тріскати, і, скоріше всього, внаслідок цього вона і пропускала. Хоча гума ось тут досить нормальна ще. До речі, ще одна вам порада, особисто від мене, під час проведення ТО. Ніколи спочатку не викидуйте фільтр масляний з двигуна, а також масляний з АКПП. Для чого? Тому що обов'язково його треба передивитись, перелистати на предмет того, чи є певна стружка в ньому, чи все окей з двигуном. Це обов'язкова процедура. Питання не в тому, що може якась халепа статися, а просто впевнитись, що з вашим двигуном все окей, що з вашою АКПП все окей. Це не займає багато часу, але багато цього хто не робить, нехтує. Однак, коли ви володієте ситуацією, коли ви розумієте, що щось не так, ви можете вчасно реагувати на ті чи інші нюанси та проблематики, які по факту виникають. Зроблено ТО, вже декілька їжджу на автомобілі та перевіряю щодо того, як він себе поводить, чи пішла проблема з пневмо. Можу сказати, що в принципі все було проведено вірно, діагностика проведена вірно і проблем жодних немає. Пневмо не спускає навіть в самому нижчому положенні. Крім того, мастило в АКПП, наскільки я зрозумів, не мінялося взагалі ще з моменту випуску даного автомобіля, враховуючи той фільтр, який знаходився. Якщо, можливо, і мінявся, то лише частково. Тому, власне, ось таким чином враховуйте, що не завжди те, що за кордон автомобілі приїжджають, там все окейно. Треба обслуговувати автомобілі, власне, вже тут на місці. Підводячи підсумок, заміна мастила з мастилом, з фільтром, заміна мастила в АКПП з мастилом і фільтром АКПП, заміна подушок, заміна термостата і термостат, все совокупно з роботою мені обійшлося 23 тисячі гривень. Наскільки це дорого-недорого, можете, власне, робити особисто висновки. Я рахую, що ціна більше чим адекватна. Якщо у вас будуть залишатися певні додаткові запитання щодо обслуговування ваших автомобілів, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!